триста, мать його, тисяч гривень. Болтика, їбать! Єбать!
Вона їде в Київ, а назад, я надіюсь, буде їхати.
Так, я, я вже побачив її, побачив. Держи. Хуйня повна. Єбанутися. Гандон, сука, я тепер хочу купити його, блядь. Ребятушечки, всім доброго дня! Дуже ахуєнне настроєння, тому що всі запчасті на беху уже прийшли, зараз їдемо їх забирати. Схрестіть, пожалуйста, пальці, щоб все прийшло целе, бо якщо вдруг щось поламане, я буду шукати його годами. Нічого ще не відкривав, будемо зараз все відкривати на відосі. Я надіюсь, що все мені прийшло целе, тому що тут по факту триста, мать його, тисяч гривень. І це все ми зараз будемо ставити на беху. Так що, приятного просмотра. Ми починаємо. Розпаковка! Нахуй! Я ще нічого не відкривав, поэтому може бути сюрприз. Надіюсь, не буде. Ага, це з Аліекспреса. Опа. Крило. Ну, блядь, карбонове чи ні, не знаю. В Україні ціна була двадцять сім тисяч гривень. Я купив за шість. У нас колесо. Уже точно карбонове. Не може. Не з Аліекспреса. Опа. Опа. Так, це колесо беушне, бачите, такі є царапини на ньому. Ну це все мені сказали, лаком скриється і буде заєбісь. Дальше. Опа. Фара. Оригінал. М. Тоже беушна, ось я бачу, якісь царапинки є мелкі. Ну це все теж полірнеться, я думаю. Буде все чікі-пуки. Опа. Опа. Да. Опа. У нас траверса нова. Показую за... прямо зараз, щоб потім не казали мені, блядь. Стара траверса. Ось, о, розбита, бачите? Нова траверса. Не варив. Не варив. Міняю. Тут ще, по ідеї, у нас пластик морди. Ні, це у нас пластик, який буде під коленами, ось тут. Бо він теж поламаний, теж будемо міняти. Так, да, ось у нас пластик морди. Повністю новий, бо е, в Україні був за сім тисяч гривень, вроде би. Е, типа в зборі морда без фари. Но там не було некоторых деталей, поэтому я решив, що лучше купити нове, щоб потім не шукати. Ось, о, якщо ви розуміли, щоб я шукав потім, ось дивіться. Оце те, що я купив. Оці болтики, короче, всякі. Переходнички, пластмаски маленькі. Я б це все потім би шукав би дуже довго, поэтому решив переплатити. Е, траверса п'ятсот євро нижня. Оця ось штука шістдесят євро. Е, і повністю в зборі морда двісті п'ятдесят євро стала. І так, далі. В Україні я купив ось оцей пластик знайшов. Це під радіатор. Бо він теж у нас лопнутий. Радіатор.
Не новий. Ну, в хорошем состоянии, то есть. Ну, есть ще моменти тут, конечно, все такі. Не знаю, видно чи ні, ось, типа. Ну, це е, ні о чому, похуй, типа. Воно ні на що не влияє. Головне, що він робочий, це, давайте сюди положи. І саме головне, за що я саме більше охуєл, це пульти. Щоб ви розуміли, в офіціалів, в офіціалів новий, отакий пульт стоїть тридцять тисяч гривень. тридцять тисяч гривень. І отакий ось п'ятнадцять. Оці ось пультики. B M W, спасибо, лучше просто. І саме дороге у нас осталося, це вилка. Я, блядь, бога молю, щоб вона була ціла, тому що вона пізда яка дорога, а я на ній саме більше по факту зекономив, тому що в офіціалів ціна на цю вилку чотири тисячі доларів. Ми її купили за тисячу двісті євро. Раз, перышко. Вроде бы работает. тисяча двісті євро. Який у нас зараз дальніший план? Зараз я ставлю вилку, ставлю колесо, щоб мотоцикл був подвижний і не висів отак ось на подвішеному состоянии. Собирати його дальше я вже своїми руками кривими не буду, тому що, об'ясняю, цей мотоцикл коштує тридцять, може там двадцять вісім тисяч доларів, щоб його продати. Я його собрати нормально, адекватно. Я понимаю це в голові, що не зможу, тому що, ну, я не піздець який спеціаліст. Поэтому було прийнято мною рішення, що цей мотоцикл їде в Київ. Його будуть собирати професіонали вже, які в цьому шарять, бо я думаю, що, блядь, ну не дай Бог на ньому роз'їбатися. От серйозно, не дай Бог на ньому роз'їбатися. Це буде больно, це буде дорого. Поэтому було прийнято рішення, я надіюсь, воно правильне. І, ну, напишіть правильно чи ні, бо я вважаю, що це правильно, якщо ти не шариш, отдать людям, які в цьому розбираються. Тобто, план який? Мотоцикл відвозимо туди, його там собирають, я на нього падаю з Києва і їду в Чернівці. Ну, блядь, за що я і казав? Перша проблема. На цій траверсі нема ніхуя, а тут ось є якась штучка. І вона, кстати, согнута. Що за таке? Хто, хто взагалі знає, що це таке? Бо я, наприклад, не знаю. Бля, я іноді охуєваю від того, наскільки я умна людина. Дивіться, як це все було просто. От. Раз. Так. Нова траверса. <laughs> Блядь. Опа. Нове. Опа. От як його надівати, блядь? Воно нахуй не надівається. Нам сказали, що треба нагріти оцю ось гаєчку, і вона потім пролізе, бо так не пролазить. Ми думали смазати, але смазка не помогла нам. Попробуй руками, може.
М-м.
Бля, ну перше там пройшло прям вообще easy.
Тримай.
Не, не так хуйня, я думаю.
Алін, попытка не удалась.
Попытка номер два.
Небо!
Победа!
Хорош, братишка, лей! Сюда!
Ну так естественно так, ну.
Отак. Ага, все, чи назис.
Ну.
Чи назис? Далі що?
Чиназис.
Дивися. Я все це.
Дальше ставится шайба.
Оця.
Нет, шайба.
Оця.
Угу. Потом ось так, потом гайка.
А оце ось куди ставиться? А, це контрця. Ось сюди, диви, оце ось що таке. Без нічого.
Угу.
Та де воно вже важко поворачується?
Так має бути все. Давай верхню.
От, откуда це хуй знає, ми не знаємо. І так, що у нас по зборці? Вилка стоїть, нова траверса стоїть, все чітко, все ровне, все класно. Оці ось втулки оказалась жопа, будемо шукати, купляти нову. Колесо уже на резині, повністю ровне. Балансувати його не треба, сказали, що воно повністю ровне, повністю чітке, слава Богу. І давайте, якщо я вже кажу як є, по правді, то кажу як є. Бак ми не міняли. Я чесно хотів заказати новий бак, але мені сказали: "Пацан, ти їбанутий, ми його вирівняємо". І мені його вирівняли, дивіться. Бак повністю вирівняний, треба просто красунуть і все. У нас не було, короче, підходящого ключа, поэтому ми зробили такий колхоз. Ну, работає, слава Богу. Ставимо зараз колесо. Опа. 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 Так, ми зараз все просто наживляємо, до кінця не закручуємо, тому що, ну, на ньому їздити ніхто не буде. Це все розбиратиметься, буде перекручуватися пацанами, бо. Фух, що у нас зараз буде? Получається, спускаємо його. Короче, у нас була проблема. У нас немає руля. Но нема проблем, яких ми не можемо рішити, поэтому я купив держака. Блять, ну не знаю, як на мене це як оригінал, пацани. Ебать, охуеть просто. <laughs> Сука. Это пиздец, пацики. Ну, блядь, ну, надо якось виходити з ситуації, поэтому буде так. Ну, я, наверное, треба чуть обрізати. Я думаю, треба чуть обрізати. Не показуйте це компанії B M W, вони, мені кажеться, вмруть просто. О. Руль на B M W M тисяча R готовий. У нас проблема. Держак не такий товстий, як руль, поэтому ми зараз і будемо рішати. Тут я знайшли такі ось резиночки, зараз вирізаємо тут дірки. Головне, щоб, блядь, пальці я не відрізав нахуй. Ну що, ребятухи, це може виглядати, їбать, <laughs> хуйово, но ми виходимо з ситуації як можемо, вибачайте. Ми чорним покрасимо, я думаю, навіть ніхто не замітить. Так, есть. Все, нахуй, алло, ебать. Ебать. Так, перший виїзд, нахуй.
Сюда, блядь. Тормозо, блядь. Ща я, ебать, навалю нахуй. Ось, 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 газюлька. Ин, ин, блядь, ин, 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 блядь. Мені кажеться, ютуб вже такої залупи не бачив. <laughs> Ми будемо перші. Газ.
Пиши щеплення.
Пле. Єбать, у нас зараз буде перший запуск. Єбаний цей залупи, єбать. Де там старт, стоп. Так, давай. Пол Т К, єбать! А ну-ка, Зулька. Єбать! Охуеть, який я долбоёб, пиздец, нахуй. Конечно, ебать, ми не заводим його, блядь. Заведем в Києві. Собираємо весь карбон, який остався целий, і двигаємося в Київ. Надіюсь, це буде заебись. В цьому ділі головне нічого не забудься, тому що я дуже сильно боюся, щоб я щось не купив, блядь, і це не буде в Україні, і без цього він не зможе поїхати, і в итоге він ще буде стояти місяць, бо, блядь, ну, вже як умога швидше хочеться виїхати. Ну, я думаю, ви мене розумієте, що я дивлюсь на мотоцикл, на якому я не можу покататися, і це ж просто пиздец. А там же двісті десять сил, а це же мотоцикл, який стоїть тридцять тисяч доларів. Это пиздец, як даве, так хочеться виїхати. Жміть, пожалуйста, пальчики, отак ось хрестиком своїм. Щоб уже в следующий випуск я виїхав. В цьому випуску, само собою, ми не виїдемо, ну, бо це невозможно. А от на следующий, возможно, побачите, як я на ньому гасаю. Ніхуя собі, це було легко, блядь. Ох ти з тобою! Блядь, їбав чуть-чуть. Так, ребятушечки, мотоцикл погружений, держиться. Вроде бы крепко. Надіюсь, наш руль не відпаде, бо він дуже дорогий. В три часа ми виїжджаємо до Києва. Ночі, ночі. Ми ночні хлопці. Погнали! Ребятушечки, у нас зараз дванадцять часов ночі. Через три години ми виїжджаємо в Київ, веземо Б М В на ремонт. І возможно, возможно, ми в Києві заберемося цю пушку Husqvarna сімсот перша на вихлопі. двадцять третій рік, дві тисячі пробігу. На е, розіграш для вас. Хтось із вас забирає за триста гривень. Головне, щоб людина торгонулась, тому що, ну, якщо людина не торгується, мотоцикл я забирати не буду. дванадцять п'ятсот ціна. Я надіюсь, що ми його заберемо за одинадцять, а там подивимося, якщо буде єбейше прям состояние, то заберемо і за дванадцять. Ну хоча б п'ятсот баксів, братишка, ти нам должен скинуть. Три години ми вирушаємо в Київ.
Так, доброї ночі. У нас три п'ятнадцять. Мерседесик відкривається. Надіюсь, беху не спиздили, блядь, там, алло. Ну-ка. Раз. На місці. Вона їде в Київ. А назад, я надіюсь, буде їхати Husqvarna сімсот перша, яка на розіграш. Все, пожелати нам удачі.
Корови пасуться. Ми вже доїжджаємо до Києва, розказую вам наш план. Зараз ми віддаємо беху, а потім їдемо дивитися Husqvarna. Бабки как бы вот здесь, гривні, долари. Ну там е, тільки одинадцять тисяч п'ятсот доларів, якщо я так считав по курсу. Так що якщо людина не буде уступати, то ну, ми не, не, не купимо ту Husqvarna. Тупо на заднем роздав, ебать, типа, охуеть. Єбой! Єбой, ле! Єбанутися, а таким оце ремонтникам надо привозить мопеда, алло. Добрий день! Ми подвали, ми тільки що подвалили, подвалили їбальця чуть-чуть. Від вашого стонта. А вас є, да, як згрузити його? О. Целий. Заебись.
Фільтр більше рихтувати. Пальці.
Вилка прикручена? Да. А мас заводить не будете, да?
Пока що ні.
Тоді отак. Коротше, дивіться, отут повністю треба пересобрати, це я просто накинув, щоб його перевести.
Угу.
Я тут вообще, типа, ну, я навіть не пам'ятаю, як я тут собирав його. Отут ось я знаю, що була гайка ще одна, я її не поставив, бо я не знав, куди її ставити. Зверху чи знизу, я просто закрутив, щоб він просто котився.
Угу.
Тобто тут все пересобрати треба буде. Е, подивитися втулку, е, оцю передню. Вона закрутилась вроде би нормально, але ви ж казали, що вона могла бути вигнута.
Ну да.
І все. Тут пульти, ручка. Тут, коротше, все до руля.
Жми на сонце.
Чи назус? Гарно. А це та сама труба, чи це ви якусь другу зварили?
Угу.
Ні, та сама.
А ви просто якось видуваєте, да, її?
Я типу отут розрізав, повижимав його все.
Так, щоб я газ давав на тобі вже в следующий раз. Все, до побачення.
Але щоб не зловили.
Ну да, це, це ви правильно сказали. Все, бувайте.
Все, тепер їдемо дивитися хаску. Так, я, я вже побачив її, побачив. Держи.
Хуйня повна.
Ти так кучеряво не балакай.
Привіт, Саша.
А це, це поворотника за, за чотириста доларів?
Да, да.
А що таке? Це що таке?
Так, продають вони.
Що це таке взагалі?
<laughs> Це офіціально. Це в них на сайті там є щось три, здається, варіанти. Я там. Саня.
Ну, а це, бачиш?
Да.
Це ж все вже.
Що?
Це не миється.
Що?
Ну, у мене таке на аптечці.
А що це за херня?
Ну це типа це хімія, це вже, це вже все, типа, це не миється взагалі.
Пена довго на.
дві тисячі п'ятсот. Ось сюди, ух, їбать, як тут.
Угу.
А ти це не бачив, типа?
Ні, я бачу, просто не витер.
Думав, що це ви вимиється?
Ні, ну от я витер, немає.
То що? Е, як нам проїхати? Давай, давай тобі гроші і, і можна поїхати кудись?
Ну, сюди можеш наліво поїхати.
Я готов!
Блять, я, короче, долбойоб, який не взяв е, кріплення на GoPro, я вже покатався. Е, зараз будемо торгуватися, короче. Мені пізда понравилось, ребятухи, це піздець, це просто роз'єб. Диви, одинадцять і п'ять. Ми не миємо його, їбать, це вже піздець, економія п'ятдесят гривень. Потом, е, а?
Києві двісті.
В Києві двісті.
Києві.
Потім ми ще їдемо хаваємо. Ну тільки не будеш там купляти там креветки всякі. <laughs> Кажи,
Лобстери.
Сейчас за п'ятсот баксів, пане.
кажи, я, блядь, за, я закажу, тупо, їбать, тупо, прикинь, думаю, їбать, на десятку гривень, хулі піні.
Дружина написала, хай гуляють.
Так і написала.
Кажи, що ми вже замахались гуляти.
Блядь.
А ти кажеш, буду радий, щоб я продав.
Ебать, не, моя б так само написала, якщо чесно.
Та я просто не катав її, я ж спеціально не ставив сюди посеред двір.
Ні, ні, диви, я тобі скажу так, моя б так само написала зараз. Якби я так написав, торгуються підари. <laughs> Скажу, та тікай, нехай йдуть нахуй.
Ну, нормально вирішилось. дванадцять.
І п'ять. Ой, ні, одинадцять і п'ять.
<laughs> Та ні, не треба.
Не, давай.
Це багато вже.
Не, одинадцять і п'ять, лей. Бать, давай щось ну решать. Бо я, типа, я дивлюсь, ти вроде бы и согласен.
А що рішати?
Ну, я просто, я, я дванадцять просто, я, типа, ну, я можу не дать дванадцять.
Ні, серйозно, серйозно.
Не, братишка, смотри, лей. Таких мотоциклов очень много, бля. А покупатель один, это я, понимаешь? Давай.
Вот, дивись, бач, дивись, вот, вот, відтирається воно.
Витирается языком, блядь. А, ну ладно, витирається реально. А чего воно фиолетовое таке нахуй? Ебать, синя все нахуй.
А то від хімії. Не, от то, що, а саме, саме жорстке, що напряжно, оце.
Диви, це пиздец. Ой, дивіться, витирається.
Вот, що, що треба буде маятник оцей весь.
Та сюда есть такая, я знаю, блядь, наклейка, наклейка цепляется и все.
Хім. Ні, хімію пшикати, пробу, щоб алюміній відмив.
Та ну не гони, ну що ми зараз не купимо мотоцикл, ну це ж пиздец.
Моя, моя думка. Ні.
Та чого?
Ну я хуй купив за одинадцять і п'ять.
Чого не задумав?
Та я тобі тільки що казав, <laughs> казав чого. Ну, блядь, ну я не хуй не купляю, ну не гони, ну, блядь, ми зараз поїдемо, що не купимо мопеда, блядь.
одинадцять і п'ять адекватна ціна вполне.
А тут колодка, це що там є.
Того ми і предлагаємо. Ми не є, не прийшли, що...
І пробіг ти казав, тут до, до двох тисяч, а тут дві тисячі п'ятсот.
Ні, ні, писав дві. Ну там перша цифра.
Ну, а там дві тисячі п'ятсот?
Ну цифра перша два.
І що? А, а, то есть, якщо дві тисячі вісімсот
Опа, ну все.
Все, пошла хуйня.
пробіг, це дві тисячі считається?
Ну да.
A few moments later.
Блядь, не знаю, короче, чувак вообще не торгується. Не знаю, що купимо зараз чи ні. Ну, ми зараз ще будемо їхати, типа, до, до типа. Ми можемо поїхати до нього, ти поки подумай, я не знаю просто. Чи це є смисл просто.
Піду їсти.
Ну, на.
Там з жінки побалакай. Скажи, ось одинадцять п'ять. Ми, ну, ми зараз даємо і уйобуємо. Поняв? Фух, короче, ми два часа щось торгувались, балакали. В итоге, короче, ми не купили хаску. Чувак не скинув нам. Я якось, блядь, ну, принципово не хочу давати дванадцять, бо, блядь, в голові в мене було одинадцять і п'ять, і це для мене була ахуєнна ціна.
Я думаю, що він жаліти буде пізда, що він її не віддав. Я думаю, що ми поїхали, він з цим розчотом теж, що ще ми ще приїдемо. Бо він, що ми його наберемо, да.
Що ми зараз, ми зараз йому наберемо? А я що завів так, начебто пізда, я хочу мотоцикл?
Бо, бо, бо... Ти, блядь, вообще, нахуй.
Скажи, потерянный нахуй тип.
Ти, блядь,
Ну, блядь, ебать нахуй, ну я, блядь, внешне только хочу, а так, ебать, нахуй я не можу торгувати, пиздец.
шутки, смішки, дружба, бля, любов, блядь.
Да, брат, уступи. А, я, а ти як сказав, ми мотобраття, блядь, ти що ти...
Та ми це вже, блядь, я поддержу.
Нахуй ти йому, нахуй ти йому це казав, ебать, це пиздец був. Ми не купили хаску, но приїхали до дяді Саші. У нього тут є аж два. Куплять не будемо, нема грошей. Просто подивлюся, посидю, погазую. Подрочу на мотоцикл такий дорогий, в мене грошей тут нема на нього, блядь. Фу-фу-фу-фу-фу. Ху-ху-ху, ебать, ого. Ну не R, просто аж два. Єбать. Яке воно красиве. Походу я зараз куплю аж два. Продам почку і куплю. Саша, ви дуже гостеприємна людина.
Дякую, друже.
Я, я так люблю безплатно їсти, піздець, дуже нравиться мені. Таке вкусне все. Це роз'єб, чувак. Ммм. Ебать, охуєнно. Хороші новості, сидимо хаваєм, пише мені владелець Husqvarna, показую вам. Йо, що ви там? Пишу, обідаєм додому вже. Я навіть масажиста відмінив, щоб ви з пустими руками не їхали. <laughs> І я понімаю, що діло буде, пацани. Husqvarna за одинадцять і п'ять. Зараз міняємо гроші і їдемо забирати. <laughs> Вот! Блять, нахуй! Гандон, сука, я тепер хочу закупити його, блядь. Ну що ж, блудний син вернувся. Уже з бабками. Надіюсь, ми зараз не будемо більше торгуватися. Ну, в його сторону. І, как би, забираємо хасочку і їдемо додому. Піздець, треба тепер все повторяти. Кажи, що уступив, я не сняв то. Ти казав, ти казав, якби, е, якби ти сказав...
Та ні, я, я насправді пішов, замовив е, крутий бургер, такий смачний, я був дуже голодний, поїв.
А я тобі казав, давай поїмо.
Їв таке, так дуже смачно було, такий думав, бляха, треба хлопцям віддати за одинадцять п'ятсот, гарну справу роблять, такі е, кльові. Ми годину, м, здається, ми навіть не, не торгувалися, півтори години просто хахачили, балакали і...
Полтори. Ми просто балакали. Ну да. А він мені каже, що я торгуватися не можу, прикинь. Я можу торгуватися чи реально хуйово торгуватися? Хуйово торгуватися, да?
Ну, да.
Чесно. Хуйово, да? Блядь, ну надо потренуватися.
<laughs> Та ні, ну добився свого.
Пиздец. Ну, блядь, пиздец. Добився. Та тобі так отдай, я думаю.
Ніхуя собі, блядь.
Зараз так мастило буль.
Ми купили хасочку на розіграш. Єбанутися. Вона їде в Чернівці. Навалювати буду, пиздец. Ну я чуть-чуть, я, ну, чуть-чуть можна чи ні? Ви довольні?
Поки ще ні, треба дорахувати.
А ми довольні. Хасочка їде в Чернівці. Все. Дякую вам.
Вітаю. Вітаю.
одинадцять і п'ять.
Да, одинадцять п'ять.
Хто вийобувався?
Вам удачі на.
Хто вийобувався? Не буду тикати пальцями. Не буду. одинадцять і п'ять сюди, лібать. Отак ось. Отак ось. Все, ребятухи, хаска куплена, їдемо додому. Так. Три ночі. Ми в Чернівцях. Я там чую, як щось стукало. Ми сто шістдесят їхали, щоб ви понімали. Я надіюсь, там все цело, блядь. Цела, сучка. Хе-хе, блядь. Як же я завтра буду навалювати на тобі вообще? Ребятушечки, влог е, подошов к концу. Всім дякую, що дивились. Надіюсь, було дуже цікаво, бо ну, я старався. Поставте лайк, підпишіться на канал, а ми вже будемо робити контент з цим мотоциклом. І надіюсь, що слідуючий відос вже буде з бехою, яку я заберу з Києва. План такий, що її зроблять, я на неї падаю і їду назад на ній додому своїм ходом. Все, дякую, що дивилися. Сердечко вам. Подпишись. Спасибо.